Вівторок, 3 жовтня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. 13 безпілотників та одну крилату ракету збили над областю. За інформацією повітряного командування «Схід», ймовірно, це був «Іскандер-К». Вороже залізяччя збили в Дніпровському та Павлоградському районах. Через падіння уламків у Дніпрі сталися займання на приватному підприємстві та гаражному кооперативі. Вогонь рятувальники оперативно приборкали. Рештки російських дронів впали також на територію промислового підприємства у Павлограді. Туди ж відбулось і влучання. Постраждали дві виробничі будівлі.
Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватних будинки та господарська споруда. Інформація про постраждалих не надходила.
Окрім Дніпропетровщини, атакували росіяни дронами і Миколаївщину. Загалом вночі запустили 32 безпілотники. Сили ППО збили 29 шахедів та одну крилату ракету. Пуски здійснювали з тимчасово окупованого Криму. Тим часом на півночі України планують збільшити кількість мобільних вогневих груп, заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Це підвищить ефективність системи протиповітряної оборони.
Щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну. Рухаємося далі. Слава Україні!
Як зупинити кровотечу, відкрити дихальні шляхи або ж надати медичну допомогу під вогнем? Детальна інструкція з тактичної медицини тепер доступна в спеціальному додатку. Застосунок розробили анестезіологи з Дніпра. Його вже встановили майже 150 тисяч користувачів. Це переважно військові. Про важливість парамедицини та чи згодиться додаток цивільним – далі в сюжеті.
Для військових тут є три рівня підготовки. Для цивільних два рівня підготовки – це зупинка кровотеч та дії при зупинці кровообігу.
Тетяна – інструкторка з домедичної допомоги, демонструє додаток, який разом із колегами розробили для бійців і цивільних. В застосунку детальна інформація, як діяти за надзвичайних обставин та що робити при пораненнях. В доступі текстовий формат, картинки та відеоінструкція.
Я також буду показувати.
Організація «Тактична медична допомога» регулярно проводить практикум для військових. Власне, курс, який і розробили парамедики, вирішили оформити в додаток. Застосунок вже завантажили майже 150 тисяч людей. Більшість з них – військові.
Він сказав, він медик, військовий медик, що в його підрозділі майже у всіх є цей застосунок, і вони періодично звертаються до певних розділів.
Сам додаток буде корисним і для людей не військової справи, бо знання тактичної медицини в нинішніх реаліях можуть знадобитись кожному українцю.
Застосунок, він є якби таким провідником, да, може для когось, хто вперше взагалі відкрив для себе невідкладну допомогу. Звичайно, він має працювати як помічник після проходження або до проходження курсів, де ви отримуєте мануальні навички.
Кирил наочно показує базові речі, необхідні для новачків. Це накладання турнікета.
А за правилом накладання турнікетів він накладається максимально високо, тому що я не знаю рівень поранення. По контуру я закріплюю турнікет і довожу його до рівня гачків.
Тетяна ж наживо демонструє навички тампонування ран.
Затиснути судину, яка кровоточить, і далі, підтримуючи постійний тиск в рані, заповнити рану перев'язувальним матеріалом повністю. Після того, як ми заповнили рану перев'язувальним матеріалом повністю, зверху ми робимо ось таке підвищення, робимо прямий тиск на рану.
Парамедики радять проходити курси до медичної допомоги, зайвим такі знання точно не будуть. А для ознайомлення зі специфікою, звісно, пропонують завантажити додаток. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу. Надзвичайну пожежну небезпеку оголошено на Дніпропетровщині. Лише за минулу добу рятувальники виїжджали на загоряння в екосистемах 74 рази. Гасили займання сухої трави, сміття та лісові пожежі. Загалом вогонь знищив 53 гектари. Надзвичайники закликають українців відмовитись від спалювання сухостою. Зазвичай саме воно переростає в неконтрольоване горіння та призводить до важких наслідків. Томаківка досі без води. Люди носять її відрами та баклажками з пунктів видачі вже майже 4 місяці. Відтоді, як російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Місцеві кажуть, через це під загрозою і опалювальний сезон. Чи є шанс відновити водопостачання та що обіцяє влада? Дивіться далі.
Це питна, а це така для хазяйственних нужд.
Запаси, які вдалося зробити, показує пані Валентина. Жінка разом з родиною живе у багатоповерхівці. Каже, через нестачу води набрану доводиться використовувати економно.
Як питну, то набираю отак три відра, отаку відерце, і ото воно одна бутилка і там друга, отаких штук три.
То 4, ну, коли як. Хватає, звісно. Ну, я ж кажу, ми живемо економно.
У відрах, каністрах та пляшках питну набирають у пунктах видачі. Їх у Томаківці нині 17. Втім, із підвозом, каже Валентина, останнім часом виникають проблеми.
Понеділок, середа, п'ятниця – це технічна вода. І питну воду. Понеділок, п'ятниця і через раз у середу привозили нам додаткову питну воду. Якби проблем не було, а зараз технічної води немає і кажуть, вже не буде.
Люди кажуть, вже втомилися носити воду. На це витрачають по кілька годин і чимало сил. А попереду зима. Під загрозою, кажуть, опалювальний сезон.
Хотілося б знати, що на даний срок, яка проділана робота, що вже зроблено, що ми ще очікуємо, скільки там до того водогону кілометрів чи метрів залишилось, конкретний срок. В ноябре, в октябре, когда будет вода в наших кранах.
Централізоване водопостачання Томаківки забезпечує Марганецький водоканал. Одна з умов подачі питної до громади – створення власного комунального підприємства, зазначає очільник Нікопольської РВА. Додає, профільне підприємство у Томаківці вже створили. Тепер проведуть інвентаризацію мереж та наберуть штат. Паралельно ж шукатимуть своє незалежне джерело водопостачання.
У нас була дуже жорстка розмова з головою Томаківської громади, і йому поставлені певні завдання і певні терміни, в які він повинен відновити водопостачання людям. Якщо він буде рухатися цим шляхом ефективно і швидко, ну, протягом 2 тижнів – місяця у людей може відновитися централізоване водопостачання.
Додає, нині продовжується і будівництво магістрального водогону із Запоріжжя. Він має забезпечити водопостачання постраждалих Нікопольського та Криворізького районів. З міркувань безпеки терміни завершення не розголошують. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.